Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 868 230 особин за добу 1050, танків 10 177 одиниць за добу 9, бойових броньованих машин 21 157 одиниць за добу 6, артилерійських систем 23 626 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1299 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 1081 одиниця, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 26 645 одиниць за добу 217, крилатих ракет 3064 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 38 444 одиниці за добу 110, спеціальної техніки 3757 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!